Яка красавица. Прям така дуже страшна. Сам не зн- це якась якийсь хорор про кишкоголову, я так понимаю. Ну, це, коротше, якась кишкоголова є. Голова якась. Давай. Да, дуже багато. Та ну, лучше піти на роботу заработать. Вот то я понимаю зарплата. Я не тупой. Так, два мішка. Що за книжки? Интересно. Так, що у нас тут? Пусто там. Таке враження, наче якесь чучело зах- ну, захотіло сюди зайти. Це задержка така? Що звук? Так, що у нас? Піаніно. З яким нельзя взаимодействовать. Очевидно, мені треба вийти, да? Ми прийшли дванадцять часов дня чи ночі. Так. Тут жратва у нас, да? Так, понятно, у нас тут. А вот моя кухня. Тепер усі знають, як у мене виглядає, як, мо- ну, як виглядить моя кухня. Ну як? Вона нас, ну, вона не прямо аж настільки засрана. Чутка чистіше. Ладно, давай пошли. Що тут у нас? О боже. Таке враження, наче просто хтось харкнув отаку на стінку. Так, і воно постікало, він намалював гаразд, та і все. Що у нас тут? Ти ніколи не приходив, ти обіцяв. Що? Я нічого не обіцяв тобі, сам. Що це за- жахнуло?
Лучше не играть. Одиниця. Так. Я зараз нахо- нахожусь. Ну, то жратва, то перехожу, чи що то вообще. Та хрен пойми. Щось я не сильно хочу до дверей приходить. Бля, не играй! Твою мать, ты конченый ублюдок. Не играй. Я коли ходжу, таке враження, наче. Чого воно все трясеться? То ну подумаєш, чучело ходить. Що тут у нас? Тут у нас мішок. Який біс це моя адреса? Так. Так, телевізор. Телевізор явно доисторический. Полочка у нас тут. Что тут у нас? А тут у нас пусто. Тут тоже, тут тоже. Та я тоже уявляю чому. Ладно. Давай глянемо, де та кишкоголова літає. А, мо... а, за неї можна геть не переживати. Давай дальше, двадцять. Нам треба ще чотирнадцять мішочків. Окей. Тут ни хрена. Пошли дальше. Нам тут крышка. Нормально. Бля. Як все хорошо. Цьому мужику йому, ну, і- м, пацану чи ну, мужику хер пойми. Йому нормально ходить по цьому особняку і.
Понімаючи, що тут якесь чучело ходить, літає, кишкоголове якесь, і хоче його вбити. Це нормально? Я себе я зна... Нормально. Це що? Е, виключи. Я не робить. Е, виключи! Ух ти ж, ёб твою мать, мені пізда. Просто не залітай, просто улети от- с- свали. Свали, не заходь. Не заходь. Я буду відбиватися. У мене є. У мене. У мене якась. У мене. Так. Я чувствую, що воно трясеться не, ну, все не просто так. Це чучело літає тут. Це чувирдра? Це чувирло. Чи як його назвати? Це чучело літає, воно літає, воно тут літає. Даже не думай сюди заходить. М- Я якусь пилочку знайшов, я буду відбиватися. Зайдеш, я тебе цю пилкою. Так, вона. Як пойме де. Пошли літать. Так. Ну, вона десь тут літає. Так, що тут у нас? Так. Тут. Ну, як сказати. А я наче не дихаю. Хорошо, що він ще дихає. О, все. Це чучело в підвалі, хай воно там літає. Мені з цим чувирдром тут не, не надо, я його. Тут хрен пойми, де я був. Треба запомнити, де тут ступеньки оці знаходяться, а то потім буду бігати от. О.
Я тут уже скільки. А, тут на. А, то тут дохіра. А. Б. О, походу, хтось прям не сильно любив хтось ховати щось у сейфах, там в шкатулочках. А именно ховати. Так, що тут у нас? О, настойка. Ну да. По суті, я теж себе бувало чувствував мишей. Коли тікала. Медич... Медичнику. Підожди. Принтер? Принтер? А що це? М. Спасибо. Принтер. Мені треба узнати, де це чучело ходить. Ага. А от тепер хер, хер пойми, куди воно йде. Чи воно йде сюди до мене на мій этаж? Да, воно на мій этаж. Це чувидло йде. Де телефон дзвонить? А то? Так, чимось із Бейбі похожі молитви. Надіюсь, це чучело пішло. Хай там у неї щось болить. А, я назад вертаюсь. Мені сюди надо. Так, що тут у нас ховається? Тут у нас. А, я тут уже був. Тут не інтересно. Наоборот.
О. О. Детская комната. Це що? Як Міра? Міра там? Да. Походу в цій детской комнате по цьому отпечатку руки не сильно було хорошо, не сильно при... Тут не із приятних чудилися чудеса. Так, зараз хрен пойми, куди йти. Ми погуляємо, ми будемо гуляти. Хата, представимо, що це моя хата. Звісно, звертаючи по тому чучело, що тут літає, та потім яка тут атмосфера. Бля, чучело! Біги! Біжи! Иди нахер! Сосай! Мені, короче, надо буде спуститися на, на первый этаж. Из, ну, со второго этажа на первый. І потім під, ну, підождать, коли це полетить у підвал. Цей глазик треба зберегти. Пошли сюди. О, май гад. Так, підожди, я знаходив якусь ножовку. О. Що тут? Ага, девушка, мальчик. Девушка, походу, девушка, походу, постарше. Мама и батя. Не, ну батя, конечно, не такий страшний. Бородатий мужик, а це що? Так. Це що таке? Я де? А. Фух, ну і слава богу. Твою ж!
Так, мені не хватає всего лишь там паршивих два мішочка. Якщо я зараз побіжу в підвал, то мене оте чучело буде ловить. Що мені робить? Хрен пойме. Там же те чучело. Що мені з тим чучелом? Мені що, бігати там? Так. Ладно. Пошли в подвал до того чучела. Эй, чувирдра! Літаюча ти голова. Я тебе не боюсь. А не, боюся. Иди нахер. А, все, глаз. Не, боюся. Но зато глазик нашел. Вот тепер я боюся це чучело. Блин, а ще короче за нерви. Ця штука. Все? Не-не-не. Все? Так. А вот тепер можна рискнуть. О, він работает все-таки. Хоть и доисторический, но... Так, пошли до тої літаючої башки. Воно чучело. Так. Я вот думаю, може вибіжать. Короче, коли чуємо громкий звук, такий а-а-а, то значить вона рядом прилітає. Може глаз получить. Чорт. Окей, пошли.
Біжи. Все, прибіг. Ну все, гразик зато ми забрали. Тепер ми можемо знати, де вона буде зараз ходити. Ну, конечно же. Чучело, літай. Гуляй. І не підходь, і більше сюди не йди. Все, пошли. Будемо тут лутатися внизу. О, криска. Криска буде моїм другом тут. Тут ні хрена. Гразик ми візьмемо. Гразик ми візьмемо. Він нам надо. Так, вона опа. Все. Можеш? Все. Біжи. Давай сюда. Біжи. Біжи, тварь. Мені сказали біжи. Він не біжить. Біжи! Біжи, тварь! Ну. Наконец-то. Тварь збіжала. Ну як? Що ти повинна зробити? Мішки назад вернуть. Розважити, розважати. Ніколи! Діна! Тут це чучело мультиплеєр. Ой, как хорошо. А що тут ще є? А, важко, кошмар є. Ви що хочете сказати, що мені на цьому кошмар... Я от що должен був? Ні, я кошмар не буду проходити, піздець. Що тут у нас далі? О, господи, чучело якесь. Це що за... Це якийсь кабан. Ага, тут баба Яга. Тут опять оця стрикоза із тиквою якоюсь. Дальше тут стрикоза із чучелом. Так. Піти? Окей. Так.
Так у нас Баба Яга. Так у нас більше нічого немає. Хороший хлопець. Ніхрена собі. Пісочниця. На пісочницю. О. Мгм. Да, ж я не сильно хочу ставити власний вид. Мене потім вб'ють. Ладно, всім пока, как-то вот так. І за цією стрекозою, я не знаю. Кишкоголова тут літає. У неї максимум. Де вона? У неї, коротше, желудок. Трубка там розміром, я не знаю, кишечник чи що тут. Ну, ще якісь органи, якісь там. Ну, коротше, якась фігня, ну. Коротше, ладно, коротше, всім пока.